Всім привіт! Ось прийшла така посилка. По традиції вже будемо розпаковувати. Тут, тут знаходиться японський приймач. Він дуже рідкий, я вже говорив в анонсі. Е, дуже рідка модель. В неї дуже необичний вид. Зараз ви побачите, про що я розказую. Е, продавав її Хосе. Хосе, ви вже його знаєте заочно. Е, він недалеко від мене е, живе. Неробочий. Е, ро- Він каже, робить від батарейок. Антени не було, він там поміняв. Ну, він такий, він миє, очищає, що не вистачає, своє кладе. От. Так що давайте відкриємо і подивимося, що за приймач. Ось такий апарат. Це aimor. Portable Receiver, модель. Е... Ой, я не бачу модель. Я, я напишу тут. Дивіться, я вам говорив, що є у цієї фірми апарати, похожі на трансивер. О, дивіться, яка в нього шкала, похожа на трансивер. Мені він подобається зовнішнім виглядом. Ну, короткий у нього. А М, F M. Так, це тембра, громкость, він не стерео на F M, що це, не знаю, on-off. Таймер якийсь? А, ти смотри, да, таймер на, на час. Ой, я його включив, а як виключив? А для чого таймер? Може, це його C T не робить він? On-off чого? F M. А, подстройка частоты, D X local, M V S V чувствительность. А це настройка, точно настройка, наверное, на... Да, точно настройка на коротких і середніх. Прибор красивий. Зверху дивіться. Отакий він симпатичний. Тут до нього ще йде ручка, ну, така, як возле фотоапарата. Що тут?
Батарейки. Ну і все. Шнура немає. А де шнур втикається? А, вот. Ну, все. Оце такий апарат. Мені цікаво буде, як він робить, отремонтувати його. Ну, я думаю, вам теж буде цікаво. Давайте підключимо його. Шнур я підключив. А ну. Ні, нічого. Від сіті він не робить, да. Ну що ж, давай включимо від батарейок. Я підключив блок питання. Лабораторнику той, що колись робив, шість вольт йому треба питання. Підключився там проводами до батарейок. Давайте включимо. Ого. Щось де ми на яких М В?
Vosotros. Eh,
Por su actual propietario a través de una.
y también le tengo especial cariño a Peter Sagan, pero no era a lo mejor un sprinter tan, tan, tan.
Да. Работает.
Es y en la web.
En Las Violetas, Plaza.
En canción. Luego otra serie.
А индикатор наоборот работает, что? Вау. А средний, ой, короткий. Це зараз треба на штатив поставити. Ну, днем ми нічого не получимо на К В. Я думаю. Да, видно, що живий. Ну, вечором це треба. Давай F M. Ага, індикатор робить наоборот. Якщо нуль, то це хороший сигнал. вісімдесят вісім.
Eh, le partió la cabeza al niño.
Las manos sin descanso.
Ну, все нормально, він працює. Ну, чого сеті не робить? От сеті не робить, да. Світ що таке? Немає його? Тут світ, кнопка, ну, щось нічого. Такий симпатичний прийомник, да? Як ви вважаєте? T R сто п'ять модель. Вот. Мені нравляться такі.
Todas tus obras, considero tus hazañas.
Ну, следующее.
Dios mío, tus caminos.
Надо дивитися, що він не робить від сеті.
Que Dios como tú, oh Dios.
Діло в тому, що тут не дзвониться. По схемі ці провода йдуть прямо на первічну обмотку, без всяких там предохранителів і так далі. Так що це не хороший знак. Може бути, що трансформатор. Ну, це ми так не узнаємо, тільки треба розібрати його. Давайте розберемо. Так, ось так він виглядає. Ось трансформатор. Так. Йде, да, прямо первічна обмотка. Ось сюди. Давайте подивимося на нього. Ось цей м, таймер. Зачем-то. Ну так, все красиво по-японськи. Тріо. Це на Кенвудах так пишуть. Ну, вони якісь ці. Стружка якась. І тепер оці два провода прямо йдуть туди. Ну, значить, первічно. Ну, треба убедитися. На, на вид він такий ціленький. Дивіться. Динамік хороший, дивіться, який магніт. А тепер подивіться от на цей апарат. Здоровенний. Динаміки шістнадцять, шістнадцять сантиметрів. А низьких немає. І тут який дина, е, магніт, а там в два рази менший. Низов геть немає у цю, цієї магнітоли. Це Sanyo дев'яносто дев'ять тридцять п'ять. За п'ятнадцять євро у марокканців взяв. Але тут такі неісправності цікаві. Не робить е, перемотка, реверс. І оця стрілка то хоче крутиться, то хоче не крутиться. Я навіть не знаю, що там зробити. Ну, я б його коли восстановив би, е, щось придумав би, щоб додати басів. Басів геть немає. Ну, такий апарат. Ще теж цікаво. Паралельно йде ремонт. Ось я підключився напряму до цих проводів на первічну обмотку.
І нічого. Ось що в мене є. Це такий транс, ну тут переменка тринадцять вольт, тут надо шість. Ну, отакі є. два по дев'ять вольта. І тут два по шість. Хм. Ну, габарити трошки слабіші він. Це теж від прийомників, але тут може бути мощність більша. У цього, дивіться, який динамік. Це У Н Ч тут на мікросхемі. Е, отдельно. М. Це, собственно, прийомник. Ну, це дуже здоровий. Він сюди навіть не влізе. Ну, щось прийдеться мудрить. Оце, напевно. Підключив я цей трансформатор до схеми, вже одинадцять вольт тут було перемінки. І саде, дивіться, до один і шість вольта. Що це значить? Що це так саде напругу? І цей виключений приймач. Що виключений, що включений. Хм. Цікаво. Дивіться, що показує діод. Полтора ома. І другий теж щось, по-моєму, там. Тут мостик вилетів, оказується. От, може, і за той транс полетів. Коротше, ці два закорочені, той он розсипався, той теж щось, по- якийсь він пошкрябаний. Всі, всі їх треба міняти. У мене ось є. Я зараз виберу якийсь і поставлю сюди. Ну, тепер перемінка, дивіться, п'ять і дев'ять. Нормально. Тут шість вольт надо. Проверяем. Де тут?
Cobre de líneas telefónicas de ocho municipios de la provincia de Badajoz. Están valorados en ciento sesenta mil euros.
Да, він работає, но просадка есть.
Los cuatro investigados son vecinos de Almendralejo y Villanueva de la Serena.
Але трансформатор слабий, конечно.
Según la Guardia Civil, forman parte del grupo
Vez que acude tras su comparecencia en junio del veinticuatro, cuando la trama se redujo.
Діодам капець, всі негодні.
Cortar esto, el tomate el, y los pimientos los vas a cortar muy finos.
Ну, так він писався там. Все нормально. Ну, я понаблюдаю за ним, чи він не буде грітися.
Cuando lo tengas muy finos, los vas a hacer en este guiso.
Він слабий, звісно.
Los vas a dejar que arranque hervor y le vas a poner el pescado y lo vas a tener hirviendo un minutito, dos.
Ну, я не думаю, що хтось тут буде слухати цей прийомник на всю громкость.
Y a, y a veces Murilo me dice: "Vamos a sacar la moqueca".
Ну, так.
Y yo Le digo, ni de coña.
Ni de coña. Eh, Murilo, ¿qué tal la receta? ¿La, la ha explicado correctamente?
La ha bordado, la ha bordado.
Raúl. La ha bordado. Vale, cualquiera dice lo contrario, ¿no?
Нормально. На такій громкості не будуть слухати.
Otra pregunta. Día, maravilla, Raúl.
Це як машина, ти ж не будеш їхати на повний газ завжди.
Donde sea, en cualquier.
А от лампочка та, що там є, от, саде напругу, дивіться. І вона включена через резистор. Я хочу, ну, в своєму стилі поміняти підсвітку, щоб нормально було. Це сімдесят, сімдесят дев'ятий год. Прийомник, тоді не було таких технологій. Дивіться, як він красиво розібрався. Це удобно з ним працювати, все знялось. Ну і тут треба почистити, дивіться, вона грязна, ця шкала. Ось сама лампочка, від неї толку ніякого. Ночью я показував вам. Там чуть-чуть видно. Ну вони... Він взагалі позиціонується, цей прийомник, як портативний. Його можна носити з собою. Ну, типа, в основному він з батарейками буде робити, тому вони так економили. Ну, світодіод там зробити, ну, п'ять міліампер через нього або два з половиною даже. То це буде все одно несколько світодіодів будуть менше потребляти, чим ця лампочка. А що там за лампочка? А, ну ми не зможемо побачити, вона якась там мініатюрна. Ось, коли він працює від батарей, працює тільки штатна підсвітка, оця лампочка. Нічого не, не змінилось. А світодіоди два штуки я поставив, один сюди і один сюди. Працюють тільки коли включаєш його від сеті. Ось, включив від сеті. Працює оранжева тут і там біла. Ну і працює ця підсвітка, якщо включити. Ну там лампочка загорається. О. Ну все. Мінімум. Якщо витягнути з сеті, дивіться, воно зараз потухне, там електроліт розряджається. Це не працює. Ну, ось так працює. Це я в ванну зайшов, світ виключив. Тут білий, тут оранжевий. Ну, на камеру він не, не такий якийсь. Ну, нормально, а то... А, і цю підсвітку, якщо включити, ого, вона нічого не дає, тільки присаджує <laughs> напряження. Ну, все, прийомник працює, вже все зробили. Вечором послухаємо, як він працює на ка ве, бо зараз там одні шуми. Ну що, результат. Трансформатор вийшов зі строя, а вийшов зі строя із-за того, що е, діоди вийшли Щось замкнуті були на обриві. Що, що случилось? Може, коротке яке. Ну, поки я не, не бачу другий. Я його поставлю на прогонку, він буде працювати. Ну, от. Ну і побачимо, що буде. Работає від батарейок, работає від блока питания, все нормально. Чистий звук, все.
Ой, мамо, розкажи мені, куди любов тікає.
Ви знаєте, в нього хороший звук. Хороший чистий звук. Ну, давайте послухаємо на КВ. КВ один. <coughs> Ну, тут від один і шість мегагерца. Ну, один і шість, три і дев'ять нічого немає. Давайте ес ве два. три і дев'ять, десять і сім. п'ять мегагерц. Семерка.
إيجاد.
Ну, в цьому діапазоні почти нічого немає.
Feel Good, enfin du moins la musique.
А, шістнадцять метрів, да?
Mala la la la, extrait de l'album Girenti.
Це днівний діапазон. Ну, зараз вечір у нас, дев'ять часов вечора.
Modely izy io manja kely fa te ho lany fa ianao botakely te mivoay aloha any.
Ну, интересный приемничек.
التنمية والتطور داخل مجتمعاتها.
Це стільки?
حديثنا اليوم عن
чотирнадцять. Як вони зробили чувствительність по всьому діапазоні? Нормально. Я нічого не підстраював, нічого не крутив. Він працює. Заводські настройки, якби. Ну, середні. Де тут? Це оці араби із Африки.
Incalculable Víctor Fernández.
diez en el archivo diocesano de, diocesano de Logroño.
Ні, на, на, на середніх він нормально. Хорошо принимает.
Y quien lo descubrió
De la buena con tarifas de las muy buenas.
І да, остання.
Ahora.
Ну і F M. Це стільки сто вісім.
Candela. Este viaje se hace lento, suave.
Хороший чистий звук.
Estamos más allá del bien y del mal.
І вроді така коробка маленька.
Y el hombre puede hacer y debe hacer, si Dios no existe.
Detrás a prostitutas y tal, de mujeres.
de notas que servían tanto para
Чувствительності хватає в нього.
Una crono de treinta y tres.
Ну, отакий класний японський рідкий апарат. Я його хотів. Він мені подобається із е, зовнішнім виглядом. Ну і звучить він красиво.
Sus sondeos.
Тут нема, не знаю, вроді нічого видаючого, схема з одним преобразуванням частоти і все таке, а
Segunda, exceso de velocidad y un problema en la rueda del coche del futbolista Diogo Jota y su hermano la semana pasada en Zamora. Así se desprende de la investigación preliminar de la Guardia Civil.
работає прекрасно.
Uno de los neumáticos reventó en un
Ну і шкала. От тепер видно, як вона світиться.
auto en llamas.
Красива, симпатична така.
Tercera, una mujer denuncia que el padre biológico de su hija de cinco años ha concertado un matrimonio para la pequeña en Egipto.
Прибор. Ну тут можна було б і другий, я думаю, оранжевий тут якось, мені кажеться, неудачно. Ну, дивіться, як виглядає aimor по сравненню з Грюндіком. Грюндік огромний, сім кілограм важить. Цей легенький, хоч підсвітка тепер в нього є. Грундік по підсвітці супер. Ярка така. Чітка. Тут слабо. Ну так і задумано.
Ви слухаєте радіо
Мне надо поменять. Все-таки я йому поміняв отут оранжевий забрав, а поставив е, цвіт лампочки. Світодіоди в мене і тут, і тут. Ну, як лампочка світить, типа. Ну, вечором ще побачимо, як воно буде. Ну, так краще, тому що оранжевий там не ліпився. Ось його схема, потім побалакаємо. І дивіться, оцей блок питання я колись показував, я його переробив. Це класний блок питання, тільки один недостаток у нього був, що вентилятор постійно крутився. Що ти радіо слухаєш десять міліампер, там, <laughs> що ти Там щось нагружаєш, заряджаєш. Все время крутився. А зараз е, я поставив схемку, він е, включається тільки від температури. Якщо там нагріється до определенного. Ось зараз він то включається, то виключається. Постоянно м, два ампера, от заряджається дремель мій, м, він дванадцятьма вольтами питається. От у нього тут дванадцять вольт написано, а заряджається п'ятьма вольтами. І постійно, дивіться, два двадцять, два вісімнадцять, постійно держить. І зараз вентилятор робить. От. Ну, він не, не, геть не нагрівся, це для нього ерунда, він п'ять ампер може видавати. Це імпульсний блок питания, він дуже точно е, напругу е, держить і дуже точно оці, ну, параметри держить, які ти йому задав. Він може стабілізувати і по напряженню, і по току. Цей нагрівся хорошенько, так нагрівся. Ну, ще не зарядився, дивіться. Ну, це таке відступлення. Ну, тут теж мобілка там заряджається. <laughs> Таке відступлення. А вечором подивимося, е, як буде підсвітка. Ну, я думаю, що м, це вже класно буде. Ну і дивіться схема, по якій схемі він зроблений. Е, На мій погляд, це проста схема. Ось У К В, давайте почнемо. Пер, перший У В Ч, е, з- смеситель, гетеродин смеситель. І далі трьохкаскадний е, У П Ч. Кварц, е, керамічний фільтр у нього, избирательность, ну і один фільтр. Далі мікросхемка от, от така, і демодулятор. Ну і У Н Ч. Тут е, теж по входу у нього входні контура там є. Я бачив такі, ну, хороші входні контура. М, е, вел- Великі контура. Е, Це гетеродини. У нього от гетеродини, теж трьохкаскадний У П Ч. І, ну, у нього, дивіться, є типа щось похоже на F S S. М, Прекрасно працює він. Ну, далі детектор У Н Ч. Тут на прибор один транзистор і все. Блок питания. Ну, це можна сказати, м, такого, ну, несложний він. Він не високого класу, він не такий, як Грюндік там, або Шауб Лоренц у мене був такий. Е, Він простіший. Ну, він працює. Работає класно до тридцяти мегагерц. Е, ш- Ну, такі битові прийомники не роблять до тридцяти мегагерц, максимум там двадцять два. А це і сі бішний діапазон, ну, але він же ж не приймає S S B. Ну, прийомник мені нравится, шикарний. Ну, і ще ця карта так класний. Ну, так, я думаю, це буде нормально. А так шкала виглядає і прибор.